Добрий день, діти! Вас вітає ваш знайомий кружечок. Він вийшов на прогулянку і покотився собі, адже кружечки можуть котитися. І раптом побачив, що йому назустріч іде ось така сумна фігурка. Кружечок запитав, чому ти така сумна, фігурко? А фігурка відповідає, тому що я не знаю, як мене звати, і в мене немає друзів. Ну що ж, сказав кружечок, давай дружити, покотилися разом гуляти. Я не можу, відповідає фігурка, тому що в мене є куточки і вони заважають мені котитися. Тоді кружечок став міркувати, а скільки в тебе куточків? Давайте разом, діти, порахуємо. 1, 2, 3. Три куточки. І кружечок зрадів, я знаю, хто ти. Ти трикутник, тому що в тебе три куточки. Трикутник дуже зрадів і став посміхатися. Але він іще запитав, а чи є в нього друзі? Звичайно, є, сказав кружечок, поглянь, скільки в тебе друзів, трикутників. Трикутник зовсім розвеселився і пішов з нашим кружечком гуляти. А трикутнички залишилися, давайте ми їх роздивимося уважно. Вони всі різні за величиною, є великий, є зовсім маленький, за кольором всі різні, але всі вони мають одну форму, трикутну форму і мають три куточки і три сторони. Давайте роздивимося один трикутничок уважніше. Подивіться, в трикутничка три кута, ми можемо їх потрогати ось так, доторкнутися пальчиками, вони гостренькі, і порахувати їх 1, 2, 3. І три сторони, ось так обводимо їх пальчиком. 1, 2 і 3. Запам'ятали, діти? Три куточки має трикутник. Це дуже легко запам'ятати. А ще, діти, з трикутничками можна погратися. Ось, подивіться, у мене є трикутники, і я з них можу зробити ялинки. Подивіться як. Один трикутничок ставлю внизу, потім виставляю другий на горі і зверху іще третій. І в мене вийшла ялинка. А зараз я зроблю ялинку із двох трикутничків невеличких. Скажіть мені, ялинки відрізняються чимось? Ну, звичайно, одна ялинка висока, а друга низька.
А тепер, діти, давайте пограємо і визначимо, на яку геометричну фігуру схожі предмети. Перед вами годинник, якої він форми, на яку фігуру схожий, подумайте. На круг, правильно, діти. А це іграшка, пірамідка. Якої вона форми? Так, трикутної форми. Апельсин схожий на круг, він круглої форми, діти. А ялинка, подивіться уважно, подумайте, а ялинка трикутної форми, схожа на трикутник. Ось перед вами капустина. Вона має форму круга, вона кругла. А хто полюбляє їсти морозиво і ось такі ріжки купляє? Якої форми ріжок? Трикутної форми. І ось іще солодкий, смугастий кавун. Він нам нагадує круглу форму, круг. Ось, діти, ми познайомилися з вами сьогодні із трикутником. Знайдіть у себе вдома предмети, схожі на трикутник, трикутної форми.